Не судіть за любов, не судіть, не стріляйте у вічі вороже, бо вона у безмежжі століть тільки раз повторитися може, бо вона то від раю ключі, що з веселки куються судьбою, перед нею в покорі мовчить, як у храмі молитви святої, то шалений сердець перегуб, губ жагучих медове причастя, і бентежна рапсодія рук, і одвічна симфонія щастя. Теорема двох пар підошов на сполоханім тілі асфальту. Не судіть, не судіть за любов, перед нею навколішки станьте. Не розпитуй про любов мою, не карайся сумнівів грозою, в плесах ранку, вночі на краю всі літа я дихаю тобою. Бурі смутку кидають у вир, хвилі щастя простягають руки, як чаклунці, ти мені повір, не томи в ув'язненні розлуки. Поки ти, я факелом горю, поки ти і сонця вже не треба, тільки не гаси мою зорю, що ясніє на твоєму небі.